Регулярні корупційні скандали продовжують стрясати український інфопростір. Поки суспільство чекає на жорсткі вироки та посадки, народний мер Сум Анатолій Почечун запропонував вважати корупцію не злочином, а тяжкою психічною хворобою і навіть відкрив перший в країні реабілітаційно-корупційний центр для любителів взяти на лапу.
Ну ви тільки вдумайтесь, тобто людина все життя крала гроші з бюджету, ми її тепер саджаємо в тюрму, і вона продовжує жити за рахунок бюджету. Це що, якась нова корупційна схема? Таких людей треба не саджати в тюрми, а лікувати.
Разом з провідними лікарями міста Анатолій з'ясував, що збудником корупції є вірус Кончіта Мудакус, який блокує нейронні зв'язки у мозку, що відповідають за почуття совісті. Передається ж вірус через органи влади, контакт з великими сумами готівки та предметами розкоші.
Корупція – це смертельна хвороба. Вона приводить до летальних наслідків, таких як передозування кокаїном, утоплення в басейні з шампанським та удушення сідницями повії.
Реабілітація корупціонерів починається з ретельного обстеження на сучасному обладнанні, що дозволяє виявити ступінь тяжкості хвороби та призначити відповідне лікування.
Ну, от, наприклад, людинка хворіє дуже давно, така характерна пляма. Це два мільйона купонів, які вона сховала собі в сраку ще в дев'яносто четвертому році. Уявіть.
На фінальному етапі реабілітації застосовується візуально-електрошокова терапія. Хворому демонструють речі, що пов'язані з корупцією, і одночасно з цим подають потужний електричний струм до його мозку та мошонки. Після такої процедури кожна думка про крадіжку буде викликати у пацієнта неприємні поколювання в області паху.
Це дуже ефективна і недорога процедура. Всього сімнадцять гривень за одне яйце.
Наостанок журналісти поцікавилися в Анатолія, чи не збирається він сам пройти лікування у власному реабілітаційному центрі.
Та я повністю здоровий, у мене навіть справка є. Купив за сто баксів у главврача. До речі, на правах народного мера хочу запросити вас на стендап-концерт «Золоті стендапи», який відбудеться двадцять третього червня в Жовтневому палаці. Буде виступати наш сумчанин, майстер гумору Фелікс Редька. Квиточки в описі до цього відео і на карабас крапка ком. Побачимося, я там теж буду.
Шиза Хабарівна, Василь Малюк, спеціально для реабілітаційно-корупційних новин.